Покров святий, Діво свята, прийми дітей своїх, о Всеблага. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Преосвященний владико Йосифе, владико номінате Михаїле, всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі в Христі брати і сестри. Ми щойно чуємо, як у читанні євангельському Христос звертається до своїх учнів і втретє пояснює, що з ним має статися ось за кілька днів. Він каже, ось ідемо в Єрусалим, і Син чоловічий має бути виданий в руки грішників, і насміхатимуться з нього, і вб'ють його, але в третього дня він воскресне. Цей діалог відбувається справді під час дороги. Ісус Христос іде попереду, іде в Єрусалим, а учні йдуть за Ним. І що впадає у вічі, що учні не поспівають за Ним. Він іде швидше, свідомо і добровільно іде на страждання, муки і смерть. А учні відстають. Відстають, тому що не розуміють, що діється в серці і в душі їхнього учителя. Не просто відстають, бо повільніше йдуть, відстають, бо повільніше думають і розуміють. Не поспівають за всім тим, що переживає Христос у своєму серці. Начебто видно розрив. Він іде, щоб віддати своє життя, а вони йдуть, щоб влаштувати своє життя в столиці. Він іде, щоб померти на хресті, а вони йдуть, щоб вознестися у славі, тому що вважають, що ось це є той земний цар, який іде, щоб восісти на престолі своєї слави. Він іде, щоб віддати, а вони йдуть, щоб щось взяти. Він іде, щоб послужити, а вони думають, що йдуть, щоб інші їм служили.
І тоді Христос, розуміючи, як відстають серцем і думками учні від свого учителя, звертається до них із своїм словом, начебто вводить їх в ритм своєї подорожі до Єрусалиму, відкриває їм правду про їхнє і своє майбутнє. Але в тому розриві між учнем і його учителем, між Христом і апостолами бракує однієї особи, бракує одного посередника. Якщо ми почитаємо опис цієї самої події в євангелиста Матея, там присутня мати, мати тих братів Зеведеєвих, Якова і Івана, яка є наче посередником між Христом і тими апостолами. Апостоли не мають відваги попросити в Христа те, що хочуть. Не мають відваги зблизитися до Нього. І тоді відважною посередницею між учителем і апостолами стає Соломія, мати синів Зеведеєвих. Згідно апостола Матея, вона є та, що зближається до Христа першою. Ставить йому, можливо, навіть саме абсурдне питання. Заступається за своїх синів, бо турбується про їхню майбутню долю. Провокує, щоб Христос зупинився і повернувся обличчям до своїх збентежених, розгублених учнів. І тоді на прохання матері Христос починає своє слово про служіння до своїх учнів. Під свій покров святий, Діво свята, прийми дітей своїх, о Всеблага. Так стається, що в переломних моментах історії час начебто пришвидшується. Дивіться, за один тиждень Христос встигне померти і воскреснути. В таких переломних моментах історії того чи іншого народу так багато всього починає діятися, що людський розум, людська свідомість прямо не поспіває за тими подіями, щоб все зрозуміти, пережити, щоб знайти зміст і сенс того всього, що діється. І в таких моментах, переломних моментах історії і народу, і кожного з нас, зокрема, Христова Церква завжди підносить свої очі до Матері, до Матері Церкви, Матері нашого Спасителя і Матері кожного віруючого і віруючої особи, до Пречистої Діви Марії.
1037 року наш князь Ярослав Мудрий вперше відчув важливість Пречистої Діви Марії в історії народу Київської держави. Як ми знаємо, в той час цій державі почали загрожувати кочові племена з південного сходу. І ось князь після перемоги над печенігами вирішує посвятити своїх людей, свій народ під покров Пречистої Діви Марії. Він будує храм Благовіщення на золотих київських воротах. На тих воротах, які мали пильнувати вхід, безпечний проїзд до княжого города. Посвячує весь свій народ під покров Пречистої Діви Марії, вдивляючись в її постать як нерушимої стіни, яка молиться і покриває своїм покровом тих, хто бентежиться, хто не є впевнений у своєму майбутньому, хто боїться за завтрашній день. І з того часу тут, у Києві, серед побожних людей існує святе передання, що поки стоїть нерушима стіна Оранти, український народ встоїться на цих святих горах. Бо покров Пречистої Діви Марії не просто зближає Бога до людини, а людину до Його всемогутнього захисту. Пречиста є та сама, яка першою молиться до свого Сина за своїх людей. Начебто помагає нам з вами, які не поспіваємо увійти в Боже життя, зрозуміти Його Слово, а відтак бути впевненими, що те, що ми чинимо і робимо, як віруючі люди в Бозі, є вічне, є незрушиме, є закорінене у житті самого Бога. Під свій покров святий, Діво свята, прийми дітей своїх, о Всеблага. Ми з вами, за велінням Божим, живемо в такому переломному моменті історії нашої держави і нашого народу. За останніх кілька місяців стільки подій сталося, що справді ми відчуваємо, що начебто не поспіваємо, щоб все збагнути. Страх і непевність закрадається у серце українця.
Кожного дня, мабуть, ми встаємо і лягаємо спати, цікавлячись новинами, що сталося нового, які часом нас бентежать. Відчуваємо, що з тих новин того світу нічого доброго поки що нам не надходить. Де нам знайти покров і певність? У кого нам шукати захисту? В якої міжнародної організації чи якоїсь людської сили? І тому то сьогодні віруючі християни тут, у Києві і по цілому світі прикликають покров Пречистої Діви Марії на український народ. Саме вона є та, що пояснить і запевнить нам, що Бог є з нами. Саме вона через своє материнське заступництво відкриває нам правду про того Бога, який захищає своїх людей, піклується про їхнє життя. Київ ми називаємо Новим Єрусалимом. А пригадаймо, як Христос піклувався, навіть плакав за свій Єрусалим, кажучи: «Єрусалиме, Єрусалиме, як я хотів зібрати усіх вас, як квочка збирає своїх курчат під свої крила». Такий сьогодні образ Бога, який покриває своїм крилом український народ, представляє нам Пречиста Діва Марія. Ми сьогодні відновимо той акт посвяти українського народу під покров Богородиці, який вчинив князь Ярослав Мудрий. Той самий чин, який відновив мій попередник Мирослав Іван Любачівський у Зарваниці, на зорі незалежності української держави у присутності мільйона паломників. Ми віримо, що через відновлення цього акту цей всемогутній захист Божий через молитву Богородиці торкнеться усіх нас. І ми з вами отримуємо такий захист, який не зможе дати ні зброя, ні дипломатія, ні людська сила. Тому сьогодні, віддаючи своє життя, майбутнє нашої держави, майбутнє нашого народу, ми вкотре співаємо: під свій покров святий, Діво свята, прийми дітей своїх, о Всеблага. Маріє, наш покров, на поміч все готов. Маріє, ти є наша любов. Амінь. Слава Ісусу Христу!